Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube?
І сьогодні ми хочемо поговорити про вас. Про вас, про спільноту, про нашу круту двіжуху, яку ми зробили, по суті, всі разом.
Про вас. Та.
Про це YouTube.
Про те, як реально з маленького пабліка, де ми думали, що буде людей 20-30 наших знайомих, які щось про Ютуб будуть розказувати, ділитись інформацією.
Так.
І ми так нагребли вже на
7000 підписників.
коли ви дивитесь цей відос.
Ну, я дуже здивований. Ну, це не маленька, це маленька, по суті, цифра. Ми можемо більше.
Це з нашою нішею це вже велика цифра.
Так, до речі.
Але це тільки початок, мені здається, тому що зацікавлених людей, крутезних людей, які, ну, кожен день додаються, типу, ну, може бути взагалі просто десятки тисяч. І ми вже познайомились з дуже багатьма крутезними людьми.
І що мене дивує, що, типу, всі ці люди круті і геніальні, я б сказав, вони всі сірі кардинали Ютуба, я так їх називаю, так як і ми.
Ми не підозрювали навіть, що от пише, наприклад, людина в Інстаграм. Привіт-привіт, щось там поговорила. І, ну, Владос, наприклад.
Да, блін, Владосик, привітик тобі.
Ми з Владосом зізвонились в Інстаграмі декілька місяців тому. Просто чувак такий лисий, ми так зараз жартуємо, він лисий, бо, ну, зв'язок з космосом. У нього такі ідеї грандіозні. Чувакові 17 років.
17 років, так.
В нього декілька каналів. Він взагалі придумує ідею, і він ще не встиг ту ідею озвучити, як вже він каже, от дивись, я вже зробив 5 каналів по цій ідеї. І я такий, Владос,
Він тупо не спить.
Владос, де ти береш ту енергію? І історія Владоса про завод.
Да, геніальна історія. Він, коротше, хотів Ютубом займатися і так далі. І шукав там то одні ці там навчання, то інші і так далі. Типу, він пройшов їх безліч. І, коротше, в нього він знайшов навчання з Дніпра, якісь пацани по Майнкрафту, по всьому там. І він, типу, 8 тисяч гривень коштувало навчання. І в чувака не було. І він влаштувався на 2 місяці, типу, на пилораму чи щось типу того в Дніпропетровську, в Дніпрі. Перепрошую. В Дніпрі він влаштувався, відпрацював ці 2 місяці, заробив гроші, купив курс, типу, і почав, коротше, робити свої канали. Ну і чувака голова є, фантазія шикарна, і він клепає далі, як німий. Ну, він говорить. <laughs> Ось. І таких от випадків, ну, просто куча.
Наприклад, Богдан, який вже був у нас на подкасті, З дуже крутезним кейсом в вигляді дитячого каналу, за який квартира куплена, ремонти зроблені, все, що хочеш.
Да.
І ну, ми також дитячим контентом як таким не займались, не ігровим, дитячим, де прям машинки і так далі.
Та.
Ну і покликавши просто учасника нашої спільноти на подкаст, ми самі навчилися, розумієте?
І ми його не знали.
Тобто
Тобто ми списали, давай, давай. І от...
ми просто приїжджай до нас туди, на хату.
Та.
І все, приїхали, сіли, бац-бац, потім ще каву 5 годин пили, говорили. Дуже круто.
Да, він каже, чуваки, мені треба їхати, а ми ще давай кави, ще давай кави. Тобто, ну, і такі люди заряджають, і таких людей, ну, от багато.
Сергій Бондарчук.
Та, він скільки нам теж допоміг і налаштовував наший... Тобто ми на ньому тестували теж курс. От, і з офертою допомагав, ну, і ідеями, він скільки ідей теж, типу, чуваки, а зробіть то. Ми, типу, знаєш, думали, що, ну, оце люди знають, точно, оце знають, оце знають, візьмемо самий сок. Тобто хотіли в курс покласти, грубо кажучи, всі модуль 8. Всі за нього говорять, за цей восьмий модуль.
Легендарний модуль 8.
Так. От, і ми хотіли все зробити модулем 8, весь курс. Ось, але він, типу, каже, ні, чуваки, давайте покажіть то, покажіть, типу, як монетизація підключається, як AdSense налаштовується. Ну, тобто весь шлях, типу, і от він, по суті, був <laughs> тестостеровщик. <laughs> Ну, коротше, на ньому ми тестували курс.
Він скерував нас в правильному напрямку, щоб цей продукт вийшов доступним таким познанням і для людей, які от тільки такі, а що таке, де то качати?
Там. Тобто, всі, ми отак, наприклад, якісь в тебе є питання? Він, отаке питання, ми, так це ж ніби просто, він такий, але такі ми, окей, ми це записуємо, тобто нам потрібні були ідеї від людей для того, щоб вибудувати оці от сходинки від самого початку до от вершини.
Антон.
Антон. Ми от буквально недавно з ним здзвонювалися, теж крутий чувак з Маріуполя, ось він, ну, із-за того, що сталося зараз десь в Чернівцях чи де, ось.
В Антона свій лейбл, Антон має свій дитячий канал. Правда, ну всі ми знаємо, що з дитячими каналами зараз відбувається, але то, які він схеми генерує, то, які можливості нових монетизацій він пропонує, це взагалі взрив всіх шаблонів.
Та
І, ну, знаєте, до моменту, як ми зустріли Антона, ми думали, що ну, ми можемо заробляти на чому? На інтегрованій рекламі або на монетизації за показ реклами. І все, Антон такий, ні, пацани. На Ютубі є набагато більше можливостей.
все, що зв'язано з музичкою.
Та.
Ну, ми зараз з ним ведемо переговори, ми будемо тестувати все це на наших каналах, і якщо це буде робоча схема, то ми з нею, з вами поділимося нею. От, наприклад, Павло є, Павел, він підписаний.
Привіт, Павло.
Не буду, можливо, розказувати його ніші, бо, ну, можливо, він не хотів, щоб він світив. Ну, чувак так офігенно генерує програми, тобто він пише софти. Типу, це окремо, я не знаю, просто ми з ним переписувалися особисто, а все, що особисте, я не знаю, чи можна виносити. Ось, ми з ним вже списалися, що вже ми говорили 2 години по телефону. Він каже, давай наберемося на 2 хвилинки. <laughs> 2 години говорили, поняв? І в нього, типа, крутезні ідеї. Теж ми ж запланували новий проект з ним. Правда, треба знайти час на це все. Тобто, і таких людей просто сотні. Там, типу, і Коля, типа, він знімав ці сільраді відоси. Тоже чувак крутезний, коротше, типу, ми теж з ним созвонювалися, переписувалися. Ну, коротше, Лорд, ну.
А Лорд? Лорд, ви вже, мабуть, бачили подкаст, якщо не бачили, ще побачите. Лорд взагалі зробив свій сервер по GTA, SAMP Roleplay, і просто зробив свій сервер, він нього був, він почав знімати відоси на тему свого сервера, своєї гри, і канал на 500 000.
Так.
Правда, він його потім, типу, закрив, тому що там було багато російської аудиторії.
Сволочі.
І він запустив новий канал. От так от сходу, ми там обмінялися ідеями туди-сюди. Він запустив новий канал вже по армії,
Та.
ну, одним словом, знімають в ігрі ніби, але екшен, от реальне кіно в ігрі знімають.
Гра.
Теж летять вже на тисячі, сотні тисяч переглядів, дуже класно. І от коли у вас є ком'юніті, коли от є стільки талановитих людей, і вони всі комунікують між собою, бам, та це величезніші речі можуть виростати з того всього.
А Діма з Одеси. Діма, привіт.
Привіт!
Боже, теж я з людиною от спілкувався. До речі, він багато інфи мені дав по от, ФОПах, по боже, налогах, оцих податках.
В податках.
Та. Ось. Я теж від нього скільки інфи отримав, і він круто розказував, як він своєю нішею кулінаркою займався, як в нього не вийшло, як він дійшов. Ну, коротше, він мені інформацію, я йому інформацію. І я наскільки заряджений тим всім, що така спільнота крута, і я більш чим впевнений, що це тільки ті, які вийшли на контакт зі мною чи з тобою. А таких же ж людей там сотні.
Знову ж таки, і так як ми канал запустили, теж, бо ви сказали, пацани, ну що це таке, подкасти в Телеграм лити без мікрофона, замутіть канал. Ми зробили канал, і ви розумієте, у нас україномовний канал, і в нас в рекомендаціях все українське. Боже! І ми, блін, дивимося, читаємо коменти, і нам написала комент ще раніше Настя, Йоу Бізнес, привіт, привіт, Настя. А я цей канал дивився, ну, ще 6 місяців тому, десь, коли вона ще російською мовою говорила.
Угу.
І, ну, бо насправді цікаві ролики, якісно зняті. І тут класна подача.
Класна подача, динамічна, так.
І тут нам комент написала. Прикольно, класно, типу, лайкнули. І от дивимось ми якось відос на тему, типу, заробіток на американському Ютубі.
І там Настя розказує, що всі там скамери, такі погані.
Сволочі, паскудники.
А Влад каже, слухай, там в коментах щось про нас написано. І ми думаємо, ну все, ну зараз, мабуть.
Щас нас пух і прах. Хоча нема за що.
І що там далі? І що там далі? І ми дивимося, і ми вже такі <laughs> локті кусаємо. І тут Настя, ну, плюс-мінус, дуже структуризовано, нормально, розказала про наш канал.
Ну, вона нас не знає, тому
І нам так приємно стало. А далі ми будемо робити все для того, щоб просто розвивати далі цю всю тусовку, щоб всі могли знайомитись, розвиватися, дивитися корисну інфу, яка буде тут на Ютубі або в спільнотах.
я взагалі вже мріяв, що закінчиться курс, і я повернуся нормально працювати до своїх YouTube-каналів, тому що за ці 2 місяці я їх трохи <clears throat> Ну, ти поняв.
Ну, я був отак, коротше, отак от, розтягнутий на всі, знаєш, сторони. Там в мене реабілітації, тренування, там в мене, коротше, канали, там в мене ще там хесуям. Хесуям? А, ну, менш з тим. І ми мали то все поєднати, і, знаєте, у нас був подкаст про прокрастинацію.
Прокрастинізацію.
Так. І коли у вас отак все, і ви розтягнуті, у вас дуже багато роботи, ніякої прокрастинізації у вас не буде.
Так, і я надіюсь, боже, я точно когось забув, всіх тих, з ким ми спілкуємося, з ким ми...
Данік з офігенським відосом про OnlyFans і огромним україномовним каналом.
Та, ми теж залипли і зрозуміли, що ми шаримо, що ці відоси, коротше, і цей чувак пише нам, підписаний, і ми такі вау!
І я дивився його відоси, думаю, блін, ну крутезний канал, така зйомка, монтаж, взагалі все, сидить, думає, тут всякі анімації спливають.
Циферки.
Та дуже класний канал, а потім Влад каже, подивись, хто у нас підписаний. Я так от дивлюсь і такий, так я його знаю, він на нас підписаний. Ого, оце приємно. Оце дуже приємно, що в нашій спільноті розростається такий колектив талановитих людей.
А ще, до речі, хотів подякувати вам всім ось, за те, що ну, ми в шоці. У нас є відоси, на яких 0 дізлайків. Це свідчить про те, що в нас зібралася розумна, доросла, мисляча аудиторія. Ну, я по-іншому не знаю, як ще сказати. Ну, просто на відосі 0 дізлайків, ну, я не знаю, я такого не бачив давно.
І нам дуже часто пишуть, що ви, пацани, без пафосу, трушні, свої. І, ну, може, воно так, в принципі, і є, тому що ми навіть от подкасти, ми їх стараємося нарізати. Ну, типу, нічого, взагалі, от як є, прямо в лоба. Знаєте, якщо настане день, коли в нас щось станеться і нас не лишиться ні одного YouTube каналу, ми просто так про це і скажемо. От, і будемо показувати вже, як ми цю всю штуку, ну, вирулюємо, відновлюємо і тому подібне.
Тому що більшість людей, типу, привикли, що YouTube-канали не палять.
А ми, по суті, перші, хто спалили.
Особливо москалі. Москалі, типа, і це все з тудова пішло, з того болота, що канал не можна показувати туди-сюди. Я навіть бачу в нашій спільноті, в коментарях там люди, а, я не покажу вам канал, ви всі робите говно, розказують. Ну, мене це так трохи інколи дратує. В нашому чаті, що там Ютуб, типу, є люди, які там, наприклад, починають вчити когось і казати, ви робите говно, ви то, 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 типу, а я роблю правильно. І ми такі, ну, підкріпи, якщо ти мужик, як то кажуть, відповідай за свої слова, прикріпи свій канал, а, ні, не доросли, не покажу і так далі, тому подобне. Як можна щось комусь розказувати, що вони не такі чи не так, коли людина показала тобі все, що вона робить? А ти прийшов, як москаль, насрав, коротше, під дверима і втік. Ну, то це інша тема, да. Ми надіємося, що таких людей у нас не буде.
І ще дуже не подобається, коли в спільноті є якісь зальотні, які починають просто реально негативити сильно. Таке буває і чесно, чесно,
Міша. До речі, плюс один ще Міша. Модератор.
Міша модератор
Да, Міша модератор на вахті.
на вахті.
Всі, хто матюкаються, ображають один одного, типу, включають москаля, типу, всіх таких Міша там шух, чих-чих-чих. Ми заходимо і хоп, все.
І ми нормально відносимось до критики. І якщо є, наприклад, якийсь відгук, що, ну, типу, пацани, там, у вас щось не так, чи там ви дали недостатньо інформації, але я там професіонал, і мені вже це було знайомо. Ми це приймаємо, ми з цим погоджуємось, звичайно, але коли потрапляють люди, які починають писати мати на інших учасників, починають люто негативити, в їхньому житті щось, я не знаю, що в їхньому житті відбувається, що вони от такі от злісні пости катають з матами, зі всім вилятим гамном, щоб просто, типу, показати себе в коментарях.
Так.
Блін, та займіться роботою, займіться чимось цікавим. Навіщо ви тратите стільки часу, щоб просто, ну, виляти...
Ну, це вже негатив пішов, так.
Та, ну, це...
Ми завжди кажемо, в такий момент краще йдіть робити відосики.
Якщо от в нас от потрапляє така людина, яка прям матами криє і так далі, не дивуйтесь, що цю людину блокують. Тому що Міша модератор на вахті, він цю всю штуку нейтралізовує зразу. Якщо нам напишуть, пацани, ви там, блін, щось там погано, не то, неправильно сказали, ми такі поняли, прийняли, поговорили, вибачились, подякували, сказали, більш так не буде.
Так.
Якщо є якісь косяки за нами, ми готові за них завжди відповідати. Завжди. І надіємося, що ця вся двіжуха виросте набагато масштабніші речі, і ми зможемо робити не то, що американський Ютуб, ми зробимо так, щоб <laughs> америкоси хотіли український Ютуб робити.
2025 рік. Виходять відосики на американському Ютубі. Hello! Сьогодні я навчу вас, як робити український Ютуб. А що означає робити український Ютуб? Можливо, це не по доходах буде мега круто, але це буде по душевності і спільноті. Тобто, блін, хватить срать друг другу під двері. Я ж як кажу, типу, давайте будемо щирі, мирні, любимі і так далі. Типу, і я ще раз хочу подякувати всій спільноті за всі відгуки, за все, що ви там робите. Коротше, ви best of the best. Я давно такої крутої, от, не знаю, тусовки не бачив.
Все. Легендарна двіжуха, дякуємо, що ви з нами. Продовжуємо, і все буде люкс, будемо рости і будемо робити YouTube. Погнали!
Все, па-па. Я так надіюся, нікого не забув. Але забув точно. По-любому забув. Вибачте всіх, кого я забув.
Ми допишемо в Телеграмі, кого забули.
Так. Зробимо відео 2.0 і, блін, так ще ж будуть нові люди. По-любому за цей час, поки вийде відео, будуть ще нові круті люди.
Коротше, не гнівайтесь, якщо ми когось забули, ми про вас пам'ятаємо і напишемо десь там.
Там сосочки мої видно.
Peace.